У Черкасах підписали меморандум про співпрацю у сфері розвитку спорту. У міській раді відбулася офіційна зустріч представників Міністерства молоді та спорту України та Національного олімпійського комітету України. Учасники заключили тристоронній меморандум про співпрацю. Міський голова зауважив, Черкаси завжди були спортивним містом.
Предметом меморандуму є координація зусиль сторін на розширення можливостей трьохстороннього співробітництва, спрямованого на реалізацію спільних завдань і створення належних умов у всьому спорті в нашому місті Черкаси.
Під час підписання також відбулася презентація мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Заступниця міського голови Анастасія Чубіна зауважила, Черкаси мають хорошу матеріальну базу для проведення різноманітних спортивних заходів.
Спортивна база, спортивна інфраструктура, яка є сьогодні в закладах загальної середньої освіти, вона дозволяє такі проекти зреалізувати. І ви знаєте про те, що у нас на фініші 4 спортивних зали, в яких тривають ремонти.
Учасники меморандуму відвідали Черкаську школу номер 18. Нещодавно тут відновили роботу спортивного класу. Його учні, а це 14 хлопчиків та троє дівчаток, поєднують навчання і баскетбольні тренування.
Дуже гармонійно поєднується навчальна діяльність із фізичним розвитком. 10 тренувань на тиждень, 5 з них інтегровані в предмет фізична культура. Це мотивація, це стимул, це результати.
Тимофію 14. Займатися баскетболом подобається.
Навчився добре грати. Ми недавно їздили на змагання. Тренер казав, що я хорошо почав грати, що в мене хороша защита стала.
У представників міністерства враження від спортивних Черкас позитивні.
Подорожував всією країною, дуже багато по роботі. Вперше в Черкасах дуже професійний підхід, гарна співпраця, гарна інфраструктура. Бачу, що вихованці на вірному шляху, так званому, тому що думаю, що все в нас вийде і ми дійсно вийдемо на новий рівень.